Вітаю вас на Лтаві. В ефірі «Кременчуцькі новини». Кременчук отримав тридцять один мільйон гривень дотацій від держави. Ожеледиця захопила місто у полон і стальзавод мітингував проти скорочення працівників. Чим живе Кременчук, дізнавайтеся з Кременчуцьких новин. Сьогодні зранку різке погіршення погодних умов спровокувало появу ожеледиці. Городяни ковзали, комунальники посипали, мерія контролювала. Ожеледиця по-кременчуцьки – хто кого?
Сьогоднішній ранок розпочався різким погіршенням погодних умов. Завдяки дощу та невеликому морозу містом опанувала ожеледиця. О сьомій ранку виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник скликав нараду.
В семь часов утра мы сегодня провели оперативное совещание с работниками У Ж К Х, с управляющими компаниями, проанализировали ситуацию, подняли все ресурсы и направили их на ликвидацию этой ситуации, которая была.
Комунальники звітують, працювали з позаранку, дороги міста посипали десять машин.
В четыре двадцать наши автомобили выехали на работу, дежурили сначала три автомобиля, потом дополнительно были подняты из, из дома еще семь автомобилей, водителей, э, пескоразбрасывателей. И мы охватили практически весь город до восьми часов утра. Ну, пооставались в основном улицы, э, прилегающие второстепенные, которые мы досыпали уже э, после восьми часов утра. Было высыпано на данный период, на сегодня, на данное время восемьдесят семь тонн соли и тридцать пять тонн песчано-соляной смеси.
Втім, зранку чимало людей запізнилося на роботу. Особливо нарікають люди на слизькі тротуари.
Наверное, не сильно хорошо сработали. Не знаю. Утром, конечно, в садик было вести ребенка скользко.
Утром шла на работу, вообще ничего не, не посыпано. Сейчас-то уже нормально, конечно.
Улица по Первома-, Первомайская посыпана именно там, где скользко, а не там, где можно как бы идти. То есть идем очень с опаской.
Ну, с утра по лени нашел, то одна сторона посыпана э, со стороны, если отсюда идти справа, не посыпана, а левая, то пришлось переходить на другую сторону.
Ну, вообще достаточно скользко, мне кажется.
Песком посыпаты, но не везде. То есть э, в основном, где люди больше всего ходят, там и посыпано. Э, Погода, правда, ужасная. Э, Коммунальщики, ну, тяжело, конечно. Им пожелать удачи, потому что для них в этот день много работы.
По обіді ситуація суттєво покращилася, свідчать кременчужани.
Да, посыпано. Посыпано. И в центре я сегодня ходила, и здесь там, работа видна.
Ну, в общем-то, стараются они, но сейчас еще ничего не могут сделать, кроме как посыпать, правда? Ну, но сейчас его не собьешь, льоду нету. Ну, так еще нормально пока. Даже он на крыльце, я сейчас сходила, и то посыпано там. Так, в общем, Претензий нет никаких.
Везде, где сегодня только что прошел, везде посыпано или песком, или гравием.
После обеда лучше вроде.
Это ж первый день гололед. Возле дома, во дворах, на дорогах, слава богу, чем-то, наверное, посыпали.
Ну, по городу нормально, за городом скользко. Ну, нормально, терпимо. На пятерочку. Ну, в Кременчуге вообще нормально. Молодцы.
Але виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник незадоволений тим, як сьогодні спрацювали керуючі компанії та комунальники. Керівник міста ставить завдання працювати на випередження.
Я недоволен работами, служ... работами наших управляющих компаний и коммунальных предприятий, потому что нужно было прогнозировать эту ситуацию и на час-полтора начать эту работу раньше. Сейчас поставлены задачи, я буду требовать, что впредь эта ситуация, которая была сегодня утром, не повторялась.
Кременчук отримав тридцять один мільйон гривень дотації від держави. Ці кошти підуть на заробітні плати для освітян, медиків та інших бюджетників. Важливо, що дотація безповоротна, тобто Кременчук не буде повертати ці кошти країні. А це суттєва допомога місту у вирішенні фінансових проблем. Про це сьогодні повідомив виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник на зустрічі з народним депутатом Юрієм Шаповаловим.
Общими усилиями и благодаря вам и настойчивости всех нас государство выделило дотацию. Дотация безвозвратна, мы ее не будем возвращать для покрытия этого кассового разрыва. Мы сегодня-завтра выплатим полностью, в полном объеме заработную плату всем бюджетникам за ноябрь месяц.
Я знаком с ситуацией, потому что регулярно делаем мы запыты, общаемся и с Нееленко все вместе, поэтому тридцать миллионов, тридцать один миллион — это хорошо, конечно, но они до конца все равно не решают наши проблемы. Поэтому задача какова? Задача сегодня до конца года будет формироваться государственный бюджет. И наша с вами задача встречаться с новым министром финансов.
Дві тисячі чоловік – саме таку кількість працівників збираються скоротити на стальзаводі вже на початку дві тисячі п'ятнадцятого року. Тому шостого грудня всі небайдужі вийшли на мітинг, аби донести до керівництва заводу та країни своє обурення такими планами.
Люди вийшли, аби бути почутими. Саме так нам пояснювали свою присутність на акції протесту працівники заводу. За статистикою профспілки Кременчуцького сталеливарного заводу, з п'яти тисяч чоловік у наступному році на підприємстві може залишитися лише тисяча. За словами ж фінансового директора заводу Ростислава Дуброва, таке скорочення може не відбутися, але з одним але.
Продолжаем надеяться на то, что с Россией наладятся взаимоотношения, и мы сможем продавать туда продукцию.
А вот. Но в большей степени мы р- рассчитываем, надеемся на то, вот, о чем говорил и и о мэра, а вот, о том, что мы сможем активизировать работу на украинском рынке.
Підтримати людей на мітинг прийшла і влада Кременчука. Виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник наголосив, що за кожною звільненою людиною стоїть ще двоє, а то й троє членів її сім'ї, і очільники міста це розуміють.
Я уверен, что можно найти выход из этой ситуации. И сейчас мы подключили и народного депутата Шаповалова. Будем встречаться с акционерами вашими, <clears throat> которые являются на сегодняшний день хозяевами завода. Будем вести переговоры с администрацией, с профсоюзным комитетом и делать все, чтобы завод сохранился. Потому что если мы сегодня закроем сталелитейный завод, завтра закроем вагоностроительный завод, послезавтра закроем КрАЗ, промышленность на Украине просто рухнет. А сегодня мы горды тем, что есть у нас нефтеперерабатывающий завод, единственный завод на Украине, который производит бензины и масла. Есть у нас еще завод КрАЗ, который единственное предприятие, которое производит большетоннажные автомобили и сейчас производит технику для наших вооруженных сил. Кременчуг был промышленным центром Украины, и он должен остаться промышленным центром Украины. И завод сталелитейный был, и он должен остаться флагманом промышленности в своей отрасли на Украине.
Аби не допустити масового скорочення, сьогодні ситуацію, що склалася, обговорювали народний депутат Юрій Шаповалов, виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник і голова профспілкового комітету Кременчуцького сталеливарного заводу Олександр Шишкін.
Наша позиция общая должна быть такая. Дорогие акционеры, вы зарабатывали миллионы долларов десятки лет. Зарабатывали, откладывали их. Вот теперь, пожалуйста, кормите. Вы взяли социальную ответственность за этот завод. Вы приватизировали его, вы работали, вы зарабатывали деньги. Значит, сегодня есть коллектив. А там, насколько мне известно, есть семьями люди работают.
Семьи, конечно, конечно,
И родители, и, и, и
Династии работают,
семьи.
династии, и дети, и так далее.
конечно.
Так, пожалуйста.
Переплетено, вагонный, стальзавод, все переплетено, там останавливаться, здесь. Просто это, это...
Так, пожалуйста, сохраните коллектив, сохраните профессионалов, потому что я с вами согласен, что люди месяц, два, три могут потерпеть, а потом они просто будут искать другие работы.
Тож вихід один – шукати нові ринки збуту, і якщо цим не хоче займатися керівництво заводу, то це будуть робити інші небайдужі люди. У разі ж звільнення двох тисяч людей ми втрачаємо не тільки завод, але й цінних працівників, які будуть вимушені шукати роботу на схожих підприємствах, а такі найближчі у Росії.
З чергового гуманітарного вояжу у зону АТО повернулись волонтери громадської організації «Штаб підтримки армії». Повернулись не з пустими руками, а з сувенірами від військових. Першим подяку за допомогу армії отримав виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник.
У виконком із гранатометом, бойовим, але вже відстріляним на передовій. Такий сувенір для Віктора Калашника передали бійці батальйону «Київська Русь» з подякою за допомогу військовим.
Ребята,
Которые служат в батальоне, двадцать пятом батальоне Киевской Руси.
Это с него стреляли?
С него стреляли. Я думаю, что попали.
Попали?
Это с передовой.
Это, это, это очень хорошо.
И свой шеврончик они передали.
Спасибо огромное.
А стреляет эта штука так вот. Показываю, да?
Угу.
Значит, вот так вот делается, вот так вот делается.
Ага, это...
Примеряется цель и делается вот такой вот щелчок.
Ну, я приблизительно представляю. Спасибо огромное.
Можно использовать как вазу.
Волонтерка Ірина Митрофанова не лише відвозить гуманітарні вантажі військовим, жінка опікується і медичними закладами зони АТО. Розповідає, на жаль, і в шпиталях трапляються, так би мовити, медичні диверсії.
Единственное, что сейчас плохо, это город Дзержинск, недалеко от Горловки. Там проблема есть. В последней поездке столкнулись с тем, что там просто не спасли наших раненых. Просто дали им истечь кровью, не оказали должной помощи. Туда довезли нормально, а в итоге они тампоны выняли, целокс вымыли, и он, человек истек кровью. То есть они не сшивали даже сосуды. Сейчас поменяли главврача, поменяли завотделением. Из Артемовской больницы туда перевели врачей. И сейчас налаживается потихонечку работа с этим учреждением.
Может быть, что-то нужно, когда вы будете ехать, собрать что-то из медикаментов или из оборудования?
Сегодня-завтра мы будем связываться уже с завотделением травматологии, куда поступают наши ребята. И уже конкретно тогда будем знать, что им нужно. То есть еще вот
Если что-то нужно, я думаю, что что-то нужно будет из, из медикаментов, там, из оборудования.
что нужно от школ, очень не хватает, очень не хватает маскировочных сеток зимних.
Вы нам скажите просто заранее, мы постараемся собрать.
Если осенним мы их как-то обеспечили, то зима у нас наступила резко, и там снег выпал, и надо маскироваться, потому что идут постоянно обстрелы, раненые есть, двухсотые тоже есть, и для того, чтобы хотя бы свои позиции немножко замаскировать, нужны зимние маскировочные сетки.
Далі звіт про поїздку. Цього разу кременчуцькі волонтери були буквально за крок від сепаратистів, навідали наших розвідників.
Мы были рота глубинной разведки у ребят не просто в тылу, там, где они базируются рота, а уже практически на территории сепаратистов. Они там поджидают диверсантов, они проводят разведывательные действия, у них есть беспилотник, и у них там такое логово. Это единственное, мы первые, кто туда к ним именно в логово добрался. Это мы им привезли рации, американцы нам передали, это педучилище передало продукты, и тоже мы все передали им. Вот тут у них ожила бабочка.
Оттопили.
Нині всі небайдужі громадяни і волонтерські організації надають допомогу нашим бійцям у зоні АТО. Долучилися до волонтерського руху і малюки, їх батьки та вихователі дитячого садочку номер двадцять дев'ять. Подробиці у наступному матеріалі.
Теплі речі, медикаменти, миючі засоби, печиво, крупи, цукерки, вода, засоби гігієни, домашня консервація, а ще іконки та обереги. Все це було зібрано за власної ініціативи колективу садочка та батьківського комітету закладу.
Щоб охопити допомогою якомога більше кременчужан, які перебувають в зоні АТО, запросили представників трьох волонтерських організацій – Майдану, Громадської ради при міському відділі міліції та «Допомога армії». Щоб підтримати бойовий дух наших бійців, у дитячому садочку написали спільного листа від імені малечі, їх батьків та всього колективу.
Ми славимо ваше ім'я. Завдяки вам наше місто Кременчук не чує навіть відголісів війни. Ми вдячні вам за спокій, за те, що ви захищаєте наше майбутнє.
Але найбільш зворушливим подарунком для наших бійців стали паперові червоні сердечка та жовто-блакитні долоньки, виготовлені власноруч малечою закладу. На цих дитячих поробках написані самі сокровенні побажання нашим солдатам.
Я бажав, щоб солдати победили і, і у нас ніколи не було загроз. І щоб ніхто не погиб у війні.
Для солдатів, от чуєте ви мене, маленькі, для них це найважливіше, це для них найцінніше, це, це для них є оберегом, яке вони ложать ось тут біля свого серця. І разом з вашим теплом мають, тримають тепло своєї батьківщини, свого міста. І вони дуже-дуже вдячні вам.
Голова громадської ради при Кременчуцькому міському відділі М В С Володимир Клевжець пообіцяв доставити подарунки бійцям сто сьомої ракетної бригади і правоохоронцям Кременчука. Інші волонтерські групи також повезуть гуманітарний вантаж своїм підопічним батальйонам та бригадам.
Сьогодні відбулася історична подія не тільки для Свято-Миколаївського собору та його парафіян, а й всього православного Кременчука. На цей столітній собор було встановлено два головних куполи. За процесом разом із святими отцями та вірянами спостерігала і Тетяна Андрієва.
Незважаючи на гололід, холоднечу та початок робочого тижня, сьогодні з самого ранку біля Свято-Миколаївського собору було людно. Адже не кожного дня можна побачити, як на собор будуть встановлювати багатотонні куполи. Люди стиха перемовляються, діляться враженнями.
Это исторический момент, я так считаю. Возрождается наша Украина, возрождается наша церковь, наша помісна Українська православна церква Київського патріархату.
Дуже подобається, дуже, дуже.
Спасибо, що Господь нам таке дав, таку красоту нашій церкві. Оце ми таке скажемо. Хай Господь благословляє і помилує всіх тут наших, і тих діток, що воюють, і всіх на світі.
Споруді, в якій зараз розміщується собор, більше ста років. Спочатку це був Римо-католицький костьол. Свято-Миколаївським собором костьол став двадцять три роки тому. Реконструкцію костьолу дозволили у двохтисячному році. Через два роки було збудовано портал та встановлено перші хрести і перші куполи. Але вони не є головними. І ось настав історичний момент. Сьогодні собор засяяв величними центральними куполами, хоча насправді це лише нижня частина купола, зазначає отець Володимир.
І це ж ми з вами бачимо тільки перший ярус. Там же йде вісьмикутний барабан, по вісім ікон на кожній із башен. Потім середній купол, а він за розміром десь оцього великого.
Потім отакі самі хрести відчеканені, потім маленький купол третій і потім хрест.
Що приємно, куполи виготовили на одному з підприємств Кременчука. Робота тривала більше двох років. Все зроблено за сучасними технологіями і має прослужити довгий час.
Щорічно сьомого грудня в Україні відзначають День місцевого самоврядування. Це свято працівників міських, сільських, селищних, обласних та районних рад. Напередодні свого професійного свята кременчуцькі депутати міської та районних рад звітують перед громадою. Ірина Дроздова за свою депутатську діяльність отримала від виборців п'ятірку.
На своєму виборчому окрузі Ірина Дроздова займається депутатською діяльністю другу каденцію. Тож мешканців мікрорайону вже знає в обличчя, тому і всіма проблемами переймається особисто.
С многими жильцами общаемся, многих знаем, и все, ну, все, с кем часто общаемся, стали практически родными. Спасибо большое всем тем не, не безразличным жителям нашего участка, которые помогают нам в любом деле, в любой инициативе.
Депутат Ірина Дроздова продовжує справу загиблого міського голови Олега Бабаєва, який хотів зробити Кременчук найкращим містом. Тому багато уваги приділяє благоустрою району.
Мы бы хотели видеть город зеленым. И вот те заборчики, которые мы сделали силами предприятия из наших подручных средств, вот фиолетовые, мне бы очень хотелось, чтобы на нашем участке возле каждого двора были так оформлены клумбы.
За матеріальної підтримки депутата цьогоріч відремонтували внутрішньоквартальні дороги на окрузі. За двома адресами проводився ремонт водозабірних колонок. За заявками мешканців та клопотанням депутата кроновані дерева. У сквері Пономаренка додатково встановлені чотири кованих лавки, посаджені троянди і хвойники.
А какие проводятся у нас субботники? Прекрасные! Все из нашего дома приходят, пенсионеры, ученики, а также это с таким воодушевлением работаем. И обязательно Ирина Анатольевна бывает у нас на субботнике.
Робити добрі справи Ірині Дроздовій допомагає очолюваний нею колектив м'ясокомбінату.
Они не ждут наших больших просьб. Наш мясокомбинат знает, что люди нуждаются, что подходит праздник, и обязательно сами помогают.
Пріоритетним завданням для себе Ірина Анатоліївна ставить допомогу школі.
Хочу подякувати, Ирина Анатольевна, вас от всего педагогического коллектива за то, что вы сделали в этом году. В этом году это вообще э, из ряда такое, знаете, фантастики.
За допомоги депутата міськради відремонтовані піддашок та вхідні двері до будівлі навчального закладу, побудований спортмайданчик зі штучним покриттям на полі. За сто тисяч гривень виконано капітальний ремонт шкільних туалетів на першому і другому поверсі.
Все с нуля сделали. Значит, во-первых, пол. Во-вторых, стены перетерли. В-третьих, сантехника была заменена.
Мы поставили бойлер. Теперь есть возможность постоянно деткам, особенно зимой, теплой водой вымыть руки.
Не забуває Ірина Дроздова і про найменшеньких. Вихованці дитсадків номер два і двадцять три отримують новорічні подарунки. Відремонтована група в будинку дитини та закуплені сім електрообігрівачів. У травні завозився пісок на дитячі майданчики округу. Втім, уваги депутата вистачає і на людей поважного віку.
В магазине номер четыре, там, где покупа- Покупатели, такие как я и подобные мне. Вот, значит, очень плохо подниматься по э, ступенькам. Если у вас нет кусочка трубы, то я, у меня есть уголок, я его дам вам. Вы помните этот разговор? Да. И буквально через три-четыре часа появились две трубы или о, очень спасибо.
Спонсирует Ирина Анатольевна подписку газет. Вот что я хочу. Большое вам спасибо. Для ветеранов, для инвалидов.
Виборці Ірини Дроздової зазначають, її дільниця під пильним оком.
Всі наші звернення наших мешканців не залишаються поза увагою. Ми завжди впевнені, ці будинки, які попали у ваш округ, вони завжди під пильним оком депутата.
Это те вопросы, которые нас заставляют идти вперед, заставляют работать над собой и заставляют думать, как сделать э, жизнь людей немножечко лучше.
За свою депутатську діяльність Ірина Дроздова отримала оцінку п'ять.
З п'ятибальної системи п'ять, чотири і вісім десятих. Бо п'ять віддати нельзя, це кругла отличниця.
Спасибо и за дорожки наши, и за кронирование деревьев, за все, за все спасибо. А оценка не четыре, а пять.
Дай вам Бог здоровья и долголетия, что вы есть и что вы беспокоитесь за такое общество, как мы, старых людей, пенсионеров.
Перед своїми виборцями про виконану роботу протягом поточного року звітував і депутат Автозаводської районної ради Віталій Добрунов. Зустріч депутата та громадськості одинадцятого виборчого округу проходила в приміщенні школи номер двадцять сім.
Із звіту депутата Автозаводської районної ради Віталія Добрунова перед своїми виборцями.
Все позитивне, що було зроблено в районі, це колективна праця кожного депутата, кожної постійної комісії, колегії ради, сесійна робота і, безумовно, робота виконавчого апарату районної ради.
Протягом звітного періоду постійно надавалась шефська допомога загальноосвітній школі номер двадцять сім та військовій частині А п'ятнадцять сорок шість, де Добрунов прослужив дванадцять років. При сприянні районної ради здійснювався комплекс заходів, спрямованих на покращення умов праці дільничних інспекторів. Активна підтримка з боку депутата надавалася спортивно-оздоровчому комплексу «Супутник», де відпочивають і оздоровлюються не тільки діти, а й люди похилого віку. Але головними напрямками у своїй роботі, за словами Віталія Добрунова, у поточному році були забезпечення усім необхідним військових в зоні АТО та вирішення важливих питань своїх виборців.
З чим би ми не зверталися до нього, він ніколи не, не, не відказує. Ніколи. І ми вважаємо, що е, цей наш, наш депутат <laughs> Добрунов, от, депутат настоящий.
Я, например, довольна. Я его знаю давно-давно. Они с моим мужем вместе служили. Он у нас комбригом был. Замечательный командир был. Что я вам еще могу сказать? И сейчас мне нравится, как он работает. Всегда можно обратиться. Всегда в состоянии, значит, поможет.
З нагоди свята Кременчуцькі новини вітають всіх працівників органів місцевого самоврядування. Нехай надійними супутниками вам стануть розуміння і підтримка громади, а ваші професійність та досвід сприяють розбудові української держави.
І на черзі прогноз погоди. Завтра у Кременчуці хмарно, часом невеликі опади, туман. Ожеледицю підтримуватиме температурний режим від мінус одного вночі до плюс одного вдень. Такий прогноз Полтавського гідрометеоцентру. За такої погоди не зайвим буде вчергове нагадати – бережіть себе. А про міські події дізнаватися з Кременчуцьких новин. До зустрічі в ефірі. Щасти!